Ранок пахнув кавою, квітами і нервами. Дзвін келихів, сміх подруг, біла сукня на вішаку – все виглядало, як кадр із мрії. Ірина стояла перед дзеркалом і намагалася вдихнути спокій. Але серце билося, як у пташки, яку ось-ось випустять на волю. Сьогодні її день. День, про який мріяла все життя. День, коли сирота з інтернату має стати дружиною заможного чоловіка. Вона згадала, як колись писала в щоденнику: «Не хочу бути багатою. Хочу, щоб мене просто любили». Тоді вона ще не знала, що любов може бути інвестицією, а слова назавжди – просто фігурою мовлення. У кімнату зайшла мати нареченого, пані Ганна. Елегантна, холодна, з ідеальною зачіскою і поглядом, що міг зупиняти вітер. «Гарно», – сказала коротко, оцінюючи сукню, навіть дуже. «Дякую», – тихо відповіла Ірина. «Роман казав, що ти хвилюєшся». «Не хвилюйся, тепер ти частина нашої родини». Вона усміхнулась, але в тій усмішці було щось сховане. Як тінь під шовком. Ірина спробувала не помічати, на столику лежала папка. Юрист щойно приніс шлюбний контракт. Вона навіть не глянула. Підписала, бо вірила. Вірила йому, її Романові, тому, хто колись прийшов у волонтерський центр, де вона працювала, і приніс торти для дітей. Вона тоді подумала, отак виглядає доброта. Тепер він чекав її внизу, у костюмі кольору диму, з тією самою посмішкою, але дим – завжди знак, що десь горить. «Ти прекрасна», – сказала подруга, як наречена з фільму. Ірина посміхнулась. Але в очах, ніби ледь помітна тріщина, вона сама не розуміла, чому тремтять руки. Наче перед іспитом, до якого не готувалася, у коридорі готелю метушились організатори. Камери, мікрофони, музиканти, ведуча. Весілля року, про це вже писали місцеві портали. Кохання, що подолало соціальні бар'єри. Ірина почувалася героїнею чужого сценарію. У той момент, коли фотограф знімав її букет на фоні дзеркала, двері прочинилися, до кімнати увійшов незнайомець у темному костюмі з портфелем. «Перепрошую, я шукаю пані Ганну», – сказав він, але його погляд на мить затримався на Ірині. «Вона внизу», – відповіла подруга, – «ви з якого агентства?» «Приватне замовлення», – коротко кивнув і пішов. Ірина не звернула уваги. Тільки серце раптом відгукнулося легким тиском у грудях, як перед грозою. Наречений подзвонив. «Ти вже готова, кохана?» «Так, ще хвилин десять. Добре. Я на тебе чекаю». І, Іринко, дякую, що ти в мене є. І я дякую, сказала вона і поклала слухавку, не знаючи, що це дякую стане їхнім останнім спільним словом без фальші. Пані Ганна стояла у холі, приймаючи гостей. Усмішка кам'яна, але голос теплий. Так, так, усе під контролем. Весілля століття, сказала вона оператору. Потім нахилилася до подруги, уяви, навіть не читає контракту. Підписала, як дитина. Ти впевнена, що він, я все перевірю, перервала вона, уже найняла людину.
Через десять хвилин все буде ясно. У цей час Ірина дивилась у дзеркало і бачила в ньому не наречену, а дівчинку, що колись стояла під дощем біля дитячого будинку і чекала, що її хтось забере. Вона завжди вірила людям. Бо не мала нікого, крім віри, на мить захотілося втекти. Просто зняти сукню, вийти босоніж і йти, куди ведуть очі. Але вона зітхнула: ні, я дочекаюсь. Сьогодні я маю бути сильною. Організатор відчинив двері, наречена готова. Через п'ять хвилин вихід. Ірина підняла букет. У ньому було одинадцять білих троянд і одна темно-червона. Її вибір. Для контрасту, сказала вона флористці тоді, без темного біле виглядає мертвим, вона ще не знала, наскільки пророчими стануть ці слова. Коли вона вийшла в коридор, усі обернулися, сяюча, ніжна, справжня, та ніхто не помітив, що очі її дивляться не вперед, а трохи вбік. Наче вона вже бачить щось, що інші ще ні. У той же момент унизу в холі пані Ганна отримує повідомлення, вже поруч. У мене докази. Ви будете шоковані. Вона стискає телефон і каже синові: іди в зал. Не нервуй. Все має бути бездоганно. Він цілує матір у щоку, навіть не здогадуючись, що через кілька хвилин її погляд стане для нього вироком, а Ірина стоїть біля дверей у зал і чує перші акорди маршу Мендельсона. Крок уперед, і життя починається заново, хоч вона ще не знає, що через десять хвилин її щастя зруйнується вщент. Весільна музика звучала, як казка, що вже втратила сенс. Ірина стояла за кулісами залу, тримаючи букет, коли хтось тихо постукав у двері. Лист для нареченої, сказав хлопець із технічної команди, простягаючи білий конверт без імені. Від кого? Не знаю. Сказали, терміново, вона взяла конверт. Пальці трохи тремтіли. На тонкому папері запах чоловічого парфуму. Вона повільно відкрила його, і світ, який ще хвилину тому здавався стабільним, тріснув, як скло. Всередині три фотографії, на першій – Роман, на другій – Роман і жінка, на третій – Роман і жінка в обіймах, зроблено минулої ночі, на звороті – напис «Заслужила знати правду». Ірина не зойкнула, не впала. Просто опустила конверт і подивилася у дзеркало, її обличчя не змінилося. Тільки в очах наче вимкнули світло. У цей момент у холі стояла пані Ганна. Вона говорила з детективом, який тільки-но прибув. «У вас є результати?» – тихо запитала. «Так, пані. Все не зовсім так, як ви думали, тільки коротко, ваша майбутня невістка чиста. Але ваш син – ні, що ви сказали? Усе на цій флешці. Я раджу вам переглянути перед церемонією». Він подав маленький носій у чорному футлярі. Ганна завмерла. Її лице, як маска, але очі блиснули люттю, і нікому, жодного слова, прошепотіла. Поруч, у гримерній, Ірина сиділа нерухомо.
Подруга Оксана зайшла і побачила, що та тримає фото. «Іро, що це? Скажи, Оксано», – тихо відповіла вона, – як думаєш, можна пробачити зраду, якщо вона ще не встигла стати шлюбом? Хто тобі таке зробив? Не зараз. Допоможи застібнути сукню, вона говорила спокійно, навіть занадто. Але всередині все гуділо, наче хтось стукав у грудях і кричав «Біжи!». Та вона не побігла. Бо колись пообіцяла собі не тікати. Тим часом пані Ганна піднялась у кімнату, зачинила двері й увімкнула флешку в ноутбук, кілька кліків, і на екрані постала сцена, яку ніколи не мала бачити мати, її син. Її гордість. Її ідеальний спадкоємець у готельному номері з молодою секретаркою, її руки стиснулися, на мить вона подумала, що серце зупиниться, а потім увімкнула повтор і сіла рівно, сльози не текли. Тільки тиша, у якій народжується ненависть до власної сліпоти, я зроблю все, щоб він зрозумів, що таке сором, прошепотіла, внизу вже грала музика. Гості чекали, камери ввімкнені, усмішки напружені. Ірина вийшла з гримерної. Її кроки впевнені, хоч кожен болів. «Ти чудово виглядаєш», – сказала ведуча. «Так», – відповіла Ірина, – «я навчилась приховувати синці, тільки тепер вони на серці». Вона не плакала. Вона перетворила біль у спокій, справжній, небезпечний спокій. У цей час Роман стояв біля вівтаря, перевіряючи годинник. Ще хвилина, і вона моя, сказав він братові, який стояв поруч. Твоя, той гмикнув, вона кохає тебе, а ти навіть не здогадуєшся, що колись заплатиш за це. Роман усміхнувся, не будь наївним. Кохання – це угода. Вона отримує стабільність, я – образ героя. Його брат відвернувся, а у дверях з'явилася Ірина, біла сукня, квіти, усмішка. Та очі не ті, не нареченої. Свідка. Пані Ганна підійшла до неї і прошепотіла: після церемонії поговоримо. Я знаю правду, Ірина кивнула, дякую. Але тепер я теж знаю. Вони перетнулися поглядом, дві жінки, різні покоління, одна гідність. Організатор дав знак музикантам, перші ноти маршу Мендельсона заглушили все, навіть совість. Ірина зробила крок уперед, до залу, гості підвелися. Камери спалахнули, вона йшла повільно, ніби кожен крок мав стати останнім. Роман простягнув руку, нарешті, прошепотів. Ірина глянула прямо в очі. Так. Нарешті правда поруч, на її обличчі спокій, що лякає. Пані Ганна дивиться, стискає в руці флешку, усі навколо посміхаються, нічого не підозрюючи. Весілля триває, але тіні вже впали на вівтар, і коли священик починає промову, камера випадково фіксує вираз Ірининого обличчя, не нареченої, нещасливої жінки, а людини, яка щойно побачила справжню ціну за любов. Вона стоїть, слухає клятви і мовчить, та її мовчання гучніше за будь-які слова. «Обіцяєш бути вірним у радості й у смутку?» – питає священик. «Обіцяю», – каже Роман, «а ти, Ірино?»
Пауза, вона дивиться на нього і шепоче: «Усе, що обіцяю, сказати правду. Але не сьогодні». Ніхто не зрозумів, тільки пані Ганна, її очі наповнились слізьми, не від жалю, а від усвідомлення, що цей день стане початком кінця. І поки всі аплодують першому поцілунку, десь у кишені весільного піджака Романа дзвонить телефон, повідомлення блимає на екрані: «Твоя мати все знає». Після церемонії зал вибухнув оплесками. Келихи дзенькнули, музика заграла гучніше, сміх наповнив простір. Усе виглядало ідеально, навіть занадто. Як картина, намальована поверх тріщин. Ірина сиділа за столом поруч із Романом. Його рука лежала на її долоні, тепла, впевнена. «Ми це зробили», – прошепотів він, – «тепер усе тільки починається». Вона кивнула, усміхнулася. Так, наче вірила. Так, наче не бачила фото. Пані Ганна сиділа через кілька столів, але не їла, не говорила. На колінах маленька чорна флешка. Її пальці стискали її так, ніби це граната, готова вибухнути будь-якої миті. «Мамо, ти добре себе почуваєш», – нахилився Роман. «Чудово», – відповіла вона, не відриваючи погляду від келиха шампанського, – «просто вражена твоїм вибором». «Дякую», – він усміхнувся. «Ірина, найкраще, що зі мною траплялось». «У цьому я не сумніваюсь», – сказала вона тихо, поки що. Ірина почула ці слова, але не відреагувала. Вона навчилась не ловити чужі погляди. Сьогодні день, коли вона мусить бути спокійною, але спокій – це не завжди мир. Іноді це відкладений вибух. Ведуча підняла мікрофон: «Дорогі молодята, час сказати одне одному кілька слів від серця». Роман підвівся першим. Його голос був твердий, красивий, поставлений. «Я вдячний цій жінці за те, що зробила мене кращим. За її віру, за любов, за терпіння. Я обіцяю берегти її все життя». Гості аплодували. Ірина теж підвелась. «А я вдячна Богові за цей день», – сказала вона спокійно, – «за те, що поруч зі мною правда. Бо без правди немає любові». Кілька людей посміхнулись, не зрозумівши глибини цих слів. Роман обійняв її за плечі, але вона стояла нерухомо, мов статуя. Пані Ганна нахилилась до подруги, вона щось знає. «Я бачу по очах, може, поговориш із нею. Після вечері», – прошепотіла Ганна, – «зараз не час». Оркестр заграв повільну мелодію, перший танець молодят, мить, яку всі чекали. Роман узяв Ірину за талію, обережно, майже театрально. «Ти сьогодні як сонце», – сказав він. «Сонце світить усім, навіть тим, хто його не заслуговує», – відповіла вона. Він знітився, але посміхнувся, публіка ж дивиться, музика піднялася, світло стало м'яким, і на мить здалося, що це справжнє кохання. Але в очах Ірини вже не було мрії. Тільки спокійна ясність людини, яка бачить наскрізь. Після танцю вона вийшла на повітря, дихати.
Хоч на хвилину. Вечірнє небо було чисте, над головою вогні феєрверку, вона дивилася вгору, поки хтось тихо не підійшов. Пані Ірино, це був офіціант, вам передали це? На таці маленький пакет. Усередині ті самі фото, що вранці, і коротка записка: якщо ти не скажеш правду, це зробить хтось інший. Вона опустила голову. Серце боляче стислося, але страху не було, тільки рішучість. Вона повернулася до залу. Усередині тости, сміх, келихи, блиск камер, ніхто не помічав, що в куточку стоїть пані Ганна і дивиться на екран ноутбука. Вона наказала техніку. Увімкнеш відео після нашого виступу. Назвеш це сімейним сюрпризом. Так, пані. На мить її обличчя стало м'яким, я не хочу принижувати Ірину. Але мій син має побачити правду. Вона підняла келих, пропоную тост за щирість. Бо саме вона тримає родини. Ірина підняла свій келих теж, і за тих, хто має мужність говорити правду, додала вона. Кілька людей зааплодували. Роман підморгнув їй, не розуміючи, що ця мить перед бурею. Вечір тривав, сцена готувалася до сімейного сюрпризу. Роман сміявся, танцював, обіймав гостей. Ірина сиділа осторонь, погладжуючи стебло троянди, що залишилась у вазі. Дивно, сказала подруга, одна червона серед білих. Ні, відповіла Ірина, вона справжня. Решта – декорації. Коли ведуча оголосила, а зараз відеоподарунок від родини нареченого. Всі зааплодували. Ірина спокійно поклала руки на коліна, пані Ганна зробила знак техніку, на екрані з'явилась заставка «Історія нашого кохання», музика, фото, дитинство Романа, їхні спільні кадри, гості усміхалися. Атмосфера щира, добра. І раптом тиша, картинка мигнула, пані Ганна здивовано підвелась, на екрані не те, що вона готувала, нове відео. Воно почалося з кадру, де Ірина стоїть біля дзеркала, і голос за кадром, спокійний, тихий, її власний. Я дякую цьому дню за все. Бо тепер знаю, що правда може боліти, але вона лікує. Усі завмерли, Роман розгубився, пані Ганна опустила флешку, її руки тремтіли, Ірина підвелася, погляд її спокійний, голос рівний, це відео я зробила сама. Щоб нагадати собі, не кожна біла сукня означає чистоту, і не кожен обман – кінець. Зал вибухнув оплесками, думаючи, що це частина сценарію, але в очах двох людей – страх, бо вони знали, справжній фінал ще попереду. Ірина вийшла зі сцени, її кроки – тверді, як кроки людини, що йде назустріч бурі.
Світло у залі м'яке, тепле. Звучить повільна мелодія, перший спільний танець після офіційного відео. Роман тисне Ірину до себе. Нарешті ми можемо просто насолоджуватись, шепоче. Вона дивиться поверх його плеча на пані Ганну, яка сидить біля режисерського пульта і щось пояснює техніку. Усе навколо виглядає, як реклама щастя. Та в повітрі натягнута тиша, яку ніхто не чує, крім них двох. Пані Ганна дає знак: після цієї композиції вмикай презентацію. Без звуку. Технік киває. На моніторі блимнула назва файлу T R U T H M P чотири. Роман сміється, підкидає келих шампанського, приймає привітання. Ірина стоїть поруч, спокійна, як людина, що вже все пережила. Її подруга шепоче: "Ти впевнена, що зможеш витримати це?" "Це не я повинна витримати, — каже Ірина, — це вони." Світло гасне, на сцені великий екран, ведуча оголошує: невеликий сюрприз від родини нареченого. Відеоспогади, які розкажуть, що таке справжнє кохання, оплески, перші кадри, дитячі фото Романа, зйомки університету, сміх, поцілунки. Глядачі усміхаються, пані Ганна сидить спокійно, тримаючи келих, як жінка, що готується до вироку. І раптом темний екран, короткий збій, наче блискавка, потім нове відео. Неофіційне, груба камера спостереження, кімната готелю, на екрані Роман з жінкою, яку більшість упізнає, його секретарка. Секунда тиші. Потім ще одна, музика замовкла, хтось упустив келих, Ірина не рухається. Її обличчя світиться світлом екрану. Роман застиг, "Вимкніть це", — крикнув він, це помилка, але технік уже в паніці тисне клавіші, марно. Відео триває. З залу лунає приглушене: "Це він, так, він, неможливо". Пані Ганна підводиться. Її голос спокійний, але від нього мороз по шкірі, не помилка. Це те, що я мала побачити. Те, що всі мали побачити. Роман робить крок до неї. "Мамо, прошу, не зараз." "Саме зараз, — каже вона, — бо скільки ще ти збирався брехати?" Ірина дивиться на все, мов свідок власного похорону, тільки це не її кінець. Вона бере мікрофон. Голос рівний, без тремтіння: "Не хвилюйтесь. Я не жертва, я просто дівчина, яка повірила у любов. А тепер бачу правду." Вона повертається до гостей. "Знаєте, чому я не втекла? Бо хотіла подивитись у вічі всім, хто вважав, що сирота не варта щастя. Подивіться, це не про бідність і не про гроші. Це про людяність, якої тут немає." У залі тиша, лише подихи, ледь чутне клацання камер. Роман простягає руку: "Ірино, досить.
Ми поговоримо потім. Потім, вона посміхається, потім буде запізно. Вона знімає перстень і кладе його на стіл перед священиком, що стоїть осторонь. Благословіть мене не на шлюб, а на свободу. Священик мовчить, тільки хрестить повітря. Пані Ганна підходить до Ірини. Пробач мені, каже тихо, я хотіла захистити сина, а зруйнувала все, ви відкрили очі. Це найкраще, що могли зробити, відповідає Ірина. Роман стоїть посеред зали, сам. Гості відвертаються, камери вимикаються, тиша така глибока, що чути, як хтось плаче у кутку. Ірина знімає фату, кладе її на стіл поруч із перснем. Біла тканина не означає чистоту, якщо душа заплямована брехнею. Вона розвертається і йде, кроки лунають у тиші, немов удари серця, ніхто не зупиняє, кожен дивиться, як вона йде, і ніхто не може відвести очей. Коли двері зачиняються, музикант несміливо торкає клавішу. Нота лунає фальшиво, пані Ганна зриває флешку зі столу, кладе у кишеню. «Збережи це», каже вона техніку, як пам'ять про правду. Роман опускається на коліна серед порожнього танцмайданчика, сукні гостей шелестять, як шепіт, і хтось вимовляє: от так виглядає справжнє покарання. Минув рік, місто, що колись стало сценою її приниження, тепер було для Ірини просто фоном, вона не тікала, просто навчилася ходити повз минуле, не озираючись. Сонце торкалося старих вікон дитячого притулку. За цими вікнами її нове життя, тут не було камер, шампанського, гучних оплесків. Тільки діти, що чекали на обійми, вона навчала їх малювати, писати, мріяти, і кожного разу, коли хтось питав, а ви заміжня? Так, усміхалася Ірина, за правдою. На стіні її кабінету висіла рамка з фото, притулок, діти, вона в звичайній сукні, білу весільну сукню вона не викинула, вона висіла у шафі, загорнута в тонкий чохол, як символ, не поразки, а прозріння. Одного дня вона отримала листа, без зворотної адреси, тільки знайомий почерк: «Ти мала рацію. Я все зруйнував. Пробач, якщо зможеш». Підпис «Роман». Ірина поклала лист на стіл, вона не злилася. Не сумувала, тепер він був просто частиною історії, яка колись навчила її жити. Того ж вечора вона вийшла у двір. Діти бігали, сміялися, маленька Марічка підійшла з букетиком польових квітів. «Це вам, Ірино Іванівно. Бо ви найкраща». Вона взяла квіти, вдихнула аромат трави і свободи. «Знаєш, – сказала вона тихо, – найкраще – це коли тебе люблять просто так. Без треба». Коли діти розбіглися, вона лишилась сама, дістала з чохла білу сукню і розклала її на лавці. Тканина блищала на сонці, але вже не як наряд нареченої, як спогад, який пройшов очищення. Вона зібрала дівчат, що готувалися до випускного. «Цю сукню я хочу подарувати одній із вас», – сказала, – «бо кожна заслуговує на свій день».
Але пам'ятайте, краса не в білій тканині, а в серці, яке не зраджує. Дівчата обійняли її, хтось плакав, хтось сміявся, а Ірина відчула, що коло замкнулося. Наступного ранку вона вийшла з притулку на набережну, повітря пахло кавою й морем. У кав'ярні біля причалу вона замовила капучино, і саме тоді почула знайомий голос: «Ірино». Вона обернулась. Перед нею стояв Роман. Інший, змарнілий, без тієї самовпевненості, що колись здавалася силою, у руках невеликий конверт і букет троянд. «Я не чекаю прощення», – сказав він, просто хотів подякувати. Бо після того вечора я вперше почав жити чесно, чесно, усміхнулась вона, це боляче, правда. Так, кивнув він, але краще, ніж брехати, значить, ти все-таки змінився, сказала Ірина спокійно, тоді я теж подякую. Бо без твоєї брехні я б не знайшла правди. Вона взяла квіти. Подивилась на них і поклала у вазу на столику поруч. Вони гарні, але хай стоять тут для всіх, хто ще шукає світло. Роман кивнув і відійшов. Вона дивилася йому вслід без злості, без жалю, просто спокій, тиша, яка не ранить, а лікує. Повернувшись до притулку, вона застала листоношу. «Пані Ірино, для вас посилка, усередині рамка з фотографією. Весільна, та сама, яку вона ніколи не отримала тоді, під фото, підпис дрібним почерком: «Того дня ти була найсвітлішою. Навіть тоді, коли все навколо потемніло». Вона довго дивилася на знімок. Потім усміхнулася і поставила фото поруч із дитячими малюнками, там, де починається нове життя. Вечір. Притулок засинає, Ірина запалює свічку біля вікна, полум'я відбивається в склі, як спогад про ту ніч, коли все зруйнувалось. Вона шепоче: «Дякую, Боже, що дозволив мені впасти. Бо тільки після падіння я навчилась стояти». Свічка мерехтить, на підвіконні біла троянда, остання з весільного букета, вона вже трохи зів'яла, але все ще пахне. Ірина бере її в руки, закриває очі. Голос за кадром: біла сукня колись здавалася символом щастя. Тепер символом правди, бо іноді, щоб очиститися, треба забруднитися болем. Але тільки тоді серце стає справжнім. Камера віддаляється, вікно, вогник свічки, жінка в простій сукні, більше не наречена, а жива душа, яка перемогла. І лише вітер шепоче крізь ніч, того дня вона втратила нареченого, але знайшла себе. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.